Так, зараз ми будемо пробувати фрезерувати коло на станку шість R одинадцять F три модернізованому, обзор якого є в мене на каналі. І так, для цього загружаємо е, G-код. Ну, я його вже загрузив, от є load G-код. Е, виставляємося в нуль станка, суміщаємо з нулем деталі. Тобто нульова точка в програмі це є поверхня ось цього, ось цієї заготівки і центр отвора. Таким чином ми базуємо деталь. Далі е, включаємо оберти е, згідно з заходами фрези. Це в нас є е, оберти, так. І для цього е, нажимаємо. Зараз е, мигає ресет, тобто програма зброшена і е, не діє. Щоб активувати станка, ми нажимаємо тільду, ось цю клавішу на клавіатурі. Ось дивимося, він же не мигає. О, і тоді нажимаємо е, цикл старт. Ось цикл старт. Е, можна також визвати і комбінацію Alt-R. Що ми зробимо на другій клавіатурі? Тобто ось до комп'ютера підключені дві клавіатури. Одна біля монітора, друга якби біля станка. В подальшому я планую переробити цю клавіатуру на іншу за допомогою мікроконтролера Arduino, создати свою віртуальну клавіатуру і запрограмувати так, як вже мені потрібно, а не цілу цю панель. Ну і так що, поїхали, оберти включені. Зараз запускаємо гідростанцію, щоб могли працювати гідропідсилювачі з моменту. Так, для цього нажимаємо кнопку запуску гідростанції. Зараз будуть сильні шуми. О. Після того, як ми запустимо гідростанцію, нажмемо Alt-R, тобто цикл старт, і наш станок буде фрезерувати. О, тобто буде трошки шумно, так що я далі, далі не буду коментувати. Так, почали. Ось, включаємо гідростанцію. Перевірили тиск і можемо запускати нашу програму. Ось. І оберти включилися, і зараз програма буде фрезерувати.
Ось наші кадри управляючої програми. В реальному часі йде видно, де обробляється. І так, шпиндель зупинився, виключаємо гідростанцію. І ось є ось такі от. Зараз візьму щітку, йдемо подивимося. Ось таке от коло фрезерували.